Все покотом лежало. Пляшки і гості, де що впало, там і осталось. Сам не впав, остатню каплю допивав, та й ту допив. Встає, не пада, іде в покої. Скверний гаде, куди ти лізеш? Схаменись. Не схаменувся, ключ виймає, прийшов і двері одмикає, і лізе до дочки. Прокиньсь, прокинься, чистая, схопись, убий гадюку, покусає. Убий, і Бог не покарає. Як тая Ченчіо колись убила батька кардинала і Саваофа не злякалась. Ні, не прокинулася, спить. А Бог хоч бачить, та мовчить, гріхам великим потурає. Не чуть нічого. Час минає. А потім крик, а потім ґвалт, І плач почули із палат, почули сови. Потім знову не чуть нічого. І в той час скирти і клуня зайнялись, і зорі зникли. Хоч би слово, хоч би де голос обізвавсь. Пани в гаю не ворушились, а люди збіглись та дивились, як дим до неба підіймавсь. Прокинулись вранці гості, аж бачать, що лихо, покинули свого князя та любо та тихо. Так і ми його покинем, так і Бог покине. Тебе тільки не покине лихая година, княжно моя безталанна, знівечений цвіте, ти ще будеш покутовать гріхи на сім світі, гріхи батькові.